Мої вітання, шановні друзі. Сьогодні Ілон Маск покидає команду Трампа. А я хочу нагадати про своє відео від другого січня двадцять п'ятого року. Відео називається «Дружба Маска і Трампа. Що їх об'єднує і чим закінчиться». Цікаве відео, і я думаю, що воно майже в точності програлося саме сьогодні. Це для тих скептиків, які іноді мені пишуть, що вона все бреше і її розклади не збуваються. А ми з вами зараз подивимося про інше. Про інше. Що це за такий злив інформації, злив більше двох мільйонів документів стосовно ядерного арсеналу Росії. <clears throat> Що це за злив такий? Для чого він стався? Як це сталося? Чому це сталося? Що це означає? Давайте подивимося. Що це за злив? А це спланований злив, план. Спланована ідея, спланована реалізація ідеї, я вам скажу. Для того, щоб стались певні втрати, да? Ви знаєте, тому що вже <clears throat> декому надоїло те, що зараз відбувається в Росії. І оте все, що там відбувається, воно явно веде до кризи. До кризи. Спланований злив цих ідей. Тому що вже складається, дивіться, тому що складається вже безвихідна ситуація. Треба відмовлятися. Настав час уже відмовлятися від того, що пропонують людям. Да? Тому що складається безвихідна ситуація і необхідно йти іншим шляхом. Можливо, навіть, ну, вплоть до того, що передивитися доктрину самої держави. Настав час уже виходити. Немає результату. Немає результату. Є бажання передивитися доктрину держави. Треба змінювати стратегію і тактику, тому що склалась безвихідна ситуація, з якої необхідно шукати вихід. Треба йти іншою дорогою. Треба приймати певні рішення. Певні рішення. Надто кризова ситуація вже складається в Росії. Треба приймати рішення.
Треба починати щось робити. Ну, є люди, які розуміють, що треба починати щось робити. Треба, потрібно, потрібно шукати вихід з ситуації, тому що, тому що вже тупікова ситуація, кризова ситуація. Ось так. Ресурс і шанс для людей. Треба шукати шанс для людей. Приймати рішення. Я вам скажу так, що це контрольований злив, контрольований за бажанням е, якоїсь людини конкретної. Ось так. Це, це не просто так стався злив, це сплановано. Сплановано, прийнято рішення, тому що дехто вже не сприймає того, що відбувається в Росії. І е, все це е, злили як шанс для людей. Ну, для того, щоб передивитись, передивитися <clears throat> те, що, що, що їм пропонувалось до цього. Да? Що це за злив? Уміряність. Що оцей ресурс, да? Ресурс, який забезпечував стабільність, да? Помірність – це, ну, така стабільність, це обман. Ресурс, який у них є для стабільності, це обман. Бажання. Ще, ще раз говорю, що це сталося за бажанням. За бажанням. Значить, дивіться, це обман. І з усього того ресурсу, про який начебто знають, да, що в них дуже багато цих ядерних боєголовок, зарядів, там, чи як воно називається правильно, у них по четвірки пентаклів, у них навіть немає, або не в, воно не в робочому стані. Тобто з того всього арсеналу, да, який у них є, десь приблизно тільки сорок відсотків в робочому стані. Зрозуміли? А все інше – це обман. Обман. Заради особистого комфорту, хороші вісті, по-хитрому, хитрий хід. Дьявол, дьявол заради особистого комфорту, дьявол хитрував і по луні брехав. Брехав. Знаєте, ще блефував. Це блеф. Те, що для того, знаєте, стався витік для того, щоб показати, що Росія блефує. Ось так. Що у них такий могутній ядерний арсенал – це блеф. Ось так. Це хитрість.
Те, що тягнеться давно, може <clears throat> те, що є у них давно, да, для особистого комфорту і для захисту, е, успішного захисту, да, воно вже дуже-дуже-дуже давнє. Дуже давнє. Тому що шістка кубків — це те, що минуле, те, те, що тягнеться давно вже, тобто давно, да? Для, для, для свого захисту, те, що є для свого захисту, те, що давно, те, те чим погрожували, воно недієве, воно малорухоме, воно зупинене, розумієте? Воно не таке, ну, та, не така ситуація, як, як її демонстрував Путін. Ну, по, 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 по пажу мечів це, ну, мало, мало сил в цьому арсеналі. І тут, бачите, тут збиралася інформація про цей ресурс максимально. Таємно збиралася інформація про цей ресурс. Ну, я вам скажу так, що про те, що, що в якому стані у них ця ядерка, і так всі е, знали, тому що інформація з повним результатом, так, Єрофант цю інформацію отримував. Тобто сильні лідери, сильний, сильні світу цього і так далі. Да? Вони таємно збирали, от таємно збирали цю інформацію. Вона і так, вона і так була у них уже в руках, так би мовити. Вони прекрасно знали, що їхня зброя у вигляді ядерних боєзарядів, вона не в такому стані, яким вона могла б бути загрозою для світу. Да? Змінити ситуацію. Дуже швидко, тріумфально змінити ситуацію по отшельнику і обнуляється. Тобто змінити ситуацію так, такою таким ядерним потенціалом ось для, для світу вони все рівно не змогли б. Тріумф, від, відхід від тріумфа і обнулення. Зміна ситуації. Ось так. Однозначно, цей вилив інформації, він, він вплине на те, що ситуація зміниться від, від тріумфа до обнулення Путіна.
<clears throat> Ось те, що несе великий заряд, да, те, що руйнує сонце і башня, це ядерна зброя у них. Да? Більше е, про цю ядерну зброю вони більше говорять, ніж вона в них є. Так? Це, це поразка, це складена зброя, це нечесний бій. Тобто те, що вони погрожують всьому світу цією ядеркою, це неправда, це нечесний бій, більше балаканини, їхня ядерка в досить по башні плачевному стані. Ось так. В досить плачевному стані. Вибір, їхній вибір нового проєкту. Так, їх вибір нового проєкту в господарській частині. Вони ведуть гру. Вони зробили вибір грати гру стосовно, стосовно ну, проєкту, да, проєкту цієї зброї. Ну, вони просто ведуть гру, скажімо так. А сил у них немає, четвірка, четвірка мечів, сил немає. Колесо фортуни. Да? Ситуація буде змінюватися. І врешті-решт ситуація зміниться так, що вони можуть програти. Це може стати кінцем. Оцей витік інформації про те, в якому стані у них, де знаходиться їхня зброя, де їхні ці шахти, де комунікації. Ну, там, а там ну, два мільйони, розумієте, два мільйона документів злито. От, це, звичайно, що поставить, послабить їхню фортуну, в кінці кінців можуть поставити партнери на, на цьому всьому, поставити крапочку. От так от. Ситуація може скластися для їхнього дому. Може прийняти бути рішення, да, коли, коли розпочнеться боротьба, ідея і рішення, коли почнеться. Тут ситуація в іншому. Розумієте, для чого ще злили? Коли почнеться, почнуться внутрішні процеси боротьби, боротьби в цій в Російській Федерації, внутрішня боротьба почнеться, так, то треба буде приймати тут ідея і рішення, да, коли складеться, складеться така ситуація, то кому в їхньому домі дістанеться оцей ресурс, оце, оце головне. Це головне те, що хвилює світ. Якщо почнуться внутрішні процеси, кому дістанеться ця зброя, цей арсенал, так? Ресурс, пентаклі, ресурс, кому дістануться ці, оце все їхнє багатство, так би мовити. Імператор, влада, да, те, що летить попусту.
Буде, буде розгубленість. Розгубленість. Кому? Кому воно дістанеться? Кому? Що кому дістанеться? Або так, що кому дістанеться, да? Ракети, що кому дістанеться? О, і оце, і оце карма. Це, може, це може стати кармічне. Це кармічне рішення, кому дістанеться зброя, коли почне розпадатися Російська Федерація. Можуть початись кармічні процеси. Оце, оце дуже важка. Це, от тоді почнеться дуже важка ситуація. Що робити? Буде розгубленість, ви розумієте? Можливо, злили для того, щоб показати, де, де е, у кого, да? У кого, в якій республіці, в якому регіоні вона розташована, кому вона дістанеться. Ви розумієте, наскільки її розпорошуть потім. Коли почнеться активна фаза, да? Активна фаза, коли буде через активну фазу може розпочатися трансформація в самій Росії, то треба, щоб виходити на когось, щоб цю зброю потім забрати. Ви розумієте, щоб всередині, всередині Російської Федерації не почалося застосування самої ядерної зброї. Ви розумієте, який може стати парадокс? Люди, ті, які зараз при владі в Росії, вони всьому світу загрожують ядеркою, а по суті ядерка може навіть спрацювати потім, да? Чого і бояться, чого бояться розпаду Російської Федерації. Тому що почнеться міжособна війна, міжособна, да? І, і, оцю, і оцю вже зброю можуть використати для того, щоб трансформувати вже саму Російську Федерацію. Вона може бути використана вже проти. І оце карма. Розумієте? Це карма може бути. І оце, оце, оцим може закінчитися. І потім уже трансформація, потім уже буде мир. Угу. Ось так. А потім буде вже мир. Йде, йде до завершення. Може розпочатися, на Росії можуть розпочатися процеси, які можуть стати, можуть стати дуже болючі для світу, які можуть принести, принести дуже болючі удари. Да? І від цього треба відійти, відійти від, від небезпеки, да? Уход від небезпеки. Тобто почнуться болючі процеси, від яких світ хоче відійти. Розумієте? Тому і стався вилив цієї інформації. Ось так. Для того, щоб світ був готовий. Мали, мали картину, можливо, да? В чиї руки ця зброя може потім потрапити. Нічого просто так не робиться. Просто так нічого не робиться. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.